Сказав Господь Ісус: стережіться лжепророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. Є пророки від Бога, які приймають Слово Боже і його говорять людям для їхнього навернення, спасіння, відвернення від зла. Але є ті, хто говорить від себе і має своє уявлення про життя, про світ, про духовність, і в багатьох питаннях помиляється, порушує Божі закони, нехтує наукою католицької церкви і говорить те, що є згубне, непотрібне, грішне. Тож таким людям ми маємо підказати, що вони помиляються, навести їх на Божу правду, заохочувати, щоб покаялися і жили побожно, і говорили мудро, духовно. Стережіться лжепророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. Дехто сприймає натхнення, якщо можна так сказати, чи слово, думку від Злого Духа, і говорить, чи віщує те, що є грішне, згубне, неморальне, богозневажливе. Таким людям ми теж повинні говорити, що вони покаялися і щоб відреклися тих здібностей і тієї інформації, що йде від Злого Духа. Також оцінюємо себе правдиво, коли ми були лжепророками і інших зводили до гріха, до порушення Божих законів, щось їм навіювали грішне і непотрібне, то не треба себе хвалити чи казати, це все не страшно, але перепросити Господа Бога за гріхи в тайній сповіді католицької церкві і тим людям підказати, що ми помилялися, що наука католицької церкви є інакша, вона є правдива, що хибні переконання, які ми їм навіювали, говорили, треба відкинути. І в різних життєвих ситуаціях, в різних ділянках життя ми зауважуємо, коли хтось говорить і чинить те, що є добре, і коли хтось говорить те, що є згубне, грішне. І треба стерегтися того, що є неправдиве, безбожне, грішне, і старатися жити в Божій правді, дотримуватися законів католицької церкви, виконувати Божі заповіді, слухатись Духа Святого, чинити добро. Якщо ми є з Богом, то хочемо, щоб інші люди спасалися і ведемо їх до покаяння, до навернення, до відкинення гріха.
Якщо ми не з Богом, то ми іншим пропонуємо різні способи життя, думання, але не боремося за їхнє спасіння, навернення. Тобто нам є все одно, що вони йдуть в пекло. Тому що людина погодилася з диявольською брехнею і живе для себе, догоджаючи своєму тілові, своїм похотям і своїм псевдодуховним переконанням. Найперше, що ми хочемо, це щоб люди спасалися, бо це є найосновніше. І ми не стараємося їм сподобатися чи догоджати в гріхах, підтакувати, а говоримо те, що є для них потрібне, щоб вони пішли до сповіді, покаялись з гріхів, щоб відкинули всяке зло і жили побожно, свято. І коли хтось нам говорить те, що є спасенне, потрібне для нашого одуховнення і відвертає нас від гріхів, то ми не сваримося, не скачемо проти них, не бунтуємося, не розказуємо, не доказуємо, що вони погані, а дякуємо за те, що вони нам дали добру пораду, що вони вболівають за наше спасіння і хочуть, щоб ми жили свято. Тобто треба відкинути всяку гордість і прислухатися, що люди доброго кажуть, щоб виконувати те, що є Боже спасенне, щоб ми зростали в духовності, вірності Господеві, щоб поглибили свій молитовний зв'язок з Богом, щоб були послушні Святому Духові, виконували волю Господню. Стережіться лжепророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. Також стережімося поганих думок, бажань, намірів, амбіцій, тому що всі наші дії зроджуються з наших вподобань чи з наших думок. Отак ми собі думаємо, маємо свої стереотипи, свої переконання, часом хибні, і так і діємо, і говоримо грішно, чи неморально, чи зайве. Тому стережемося поганих бажань, недобрих думок і вибираємо добро. Співставляємо наші бажання, хотіння, думки з Божими законами, з наукою католицької моральності, духовності. Молимося і вибираємо те, що відповідає Божій правді. Через те ми повинні поводитися виважено, мудро. Наші емоції, наш егоїзм, наш життєвий досвід часом схиляє нас до гріха, до порушення Божих заповідів. Потім, коли людина вибирає те, що грішне, бездуховне, непотрібне, в те, що всупереч волі Божій, починає грішити, бідувати, займається саморуйнуванням, злих духів допускає через важкі гріхи в своє життя, іншим приносить теж зло, чи інших теж дезорієнтує, збаламучує християнською поведінкою чи грішними розмовами або недобрими порадами.
Стережемося, щоб злий дух нас не обманув. Якщо він обманув Адама і Єву, котрі були в раю Божій благодаті, з Богом спілкувалися, то тим паче хоче нас обманути і не раз, і протягом дня, і щотижня, і кожного місяця, щоб ми йому служили, щоб грішили, щоб себе нищили і інших принижували, і поводилися погано, бездуховно, і щоб зневажали Господа Бога, від нього відійшли і жили по-своєму. А я знаю сам, як я маю жити. Що ви мені розказуєте? Я все знаю, як я маю жити, поводитися. І людина є егоїстична, горда, не хоче змінюватися, не бажає каятись, не читає катехизм католицької церкви Святе Письмо, через те поводиться грішно, бездуховно, порушує Божі закони. Тому треба бути людьми покірними. Вік живи, вік учись. Господь Бог є повнота мудрості, і ми від Нього сприймаємо науку, благодать, натхнення. Бог промовляє в різноманітний спосіб, через людей, через науку католицької церкви, через духовне читання, через голос сумління, через обставини життя, чи через сни, які від Бога, чи в інший спосіб. Маємо те, що Боже, те, що правдиве, шукати, сприймати і виконувати. І вчимося жити не в диявольській брехні, не в грошолюбстві, не в егоїзмі, не в пияцтві, не в плітках, не в інших залежностях, а стараємося жити згідно Божих законів, свято виконуючи волю Небесного Отця в Святому Дусі. Треба слухатись Духа Святого і для Нього жити і виконувати волю Небесного Отця в Христі Ісусі, в Святому Дусі. Жити для Бога в Тройці Єдиного, Йому служити, Його любити і жити по-Божому. Бо хтось каже, а я з Богом. А як живеш? А людина не живе по-Божому, значить тільки на словах говорить, як фарисеї, що є з Богом, а відкидає Христа Господа, відкидає Божу правду, поводиться грішно, нерозважно, самонадіяно, гордо. Тому треба покаятись з гріхів і старатися щодня жити свято, мудро, потребувати Бога, Його керівництва, просити Господа Бога, щоб Він нас освячував, навчав, беріг від всякого зла. Неважливо, скільки ти пройшов, є така приказка, але важливо, в якому ти йдеш напрямку. Якщо ми не йдемо в напрямку єдності з Богом в святості, якщо ми не йдемо в напрямку виконання волі Небесного Отця, то ми блукаємо по житті, і ми тоді нещасні, бо віддалилися від Господа, щось своє осягаємо і не бажаємо виконувати волю Господню.
Ізраїльтянам, коли вони вийшли з єгипетської неволі, до обітованої землі було два тижні ходу, а вони сорок років блукали по пустелі, ходили навколо одної гори довго, тому що збунтувалися проти Бога, не хотіли жити по-божому. Так і ми бідуємо, страждаємо через одне – не хочемо жити по-божому. Тож треба покоритися, Бога просити про допомогу і щодня прагнути Божої любові, Божої правди, і старатися виконувати волю Божу, дотримуватися Божих законів, бути послушними Господеві, жити для Бога по-божому.